Ну, я розумію.
В країні війна, військовий стан.
Я прекрасно розумію. Я, е, я е, згідно статті двадцять третьої е, знаходжуся е, тимчасово непридатним, я багатодітний батько. У мене є свідоцтво, я вам можу показати. У мене троє дівчат неповнолітніх.
Ну, в воєнкомат ви це, ці документи занесли?
Все. Звичайно, з моїм воєнкоматом у мене питань ніяких нема. Я, я завжди...
І що вам там не сказали, що не треба возити з собою військові документи?
Я привозив, я привозив свідоцтва всі, коли народжувались діти, я привозив свідоцтва про...
Ну, от як я це можу перевірити?
А я не знаю, це ваші якісь питання, як ви це можете перевірити. Я... Хорошо, нема в мене військово-облікового документа, що далі?
Виписали, підете,
Тоді я вам маю
Що,
поточните, да і
виписати.
що, що?
все. Підете в військкомат, поточните і все.
Тоді я вам маю виписати повістку.
Ну, то я піду да уточню.
Ну, вам випишуть.
Як, як виписати?
Якщо
Отак виписати.
Яким чином виписати?
Ах, у мене є ручка, повістка, рука, що, що ще треба?
Ну, повістка повинна бути заповнена.
<clears throat> Повістка за
Як ви?